Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вітаю усіх. В студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також я радий запросити і те, що прийшов до нас сьогодні гість Олександр Шиш, директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Ми сьогодні будемо говорити про епідемічну ситуацію у Вінниці. Так, я планував говорити про більше про грип, про ГРВІ, про ковід, так, але поговоримо, звісно, так, але почнемо із такої найсвіжішої інформації по спалаху гепатиту А у Вінниці.
Проговоримо про всі інфекції.
Так, ще станом на ранок у сімдесяти чотирьох людей було підтверджено діагноз. А яка зараз ситуація? Зараз о дванадцятій, о дванадцятій десять.
Ну, станом на десяту годину ми маємо дев'яносто три випадки. З них шістнадцять випадків у дітей. І ця ситуація продовжує поширюватись, зростати. На шістнадцяте жовтня у нас було двадцять п'ять пацієнтів, от, а на сьогодні вже маємо дев'яносто три. Тобто, ну, ретроспективно так можна сказати, що кожних двадцять років відбувається спалах гепатиту А. А це хвороба поширюється з брудними руками, недостатньо термічно обробленою їжею і з недоочищеною водою.
Угу.
От. Тому е, хвороба протикає, пробігає в цілому, це легкий і середній важкості перебіг, хвороба викликає пожиттєвий імунітет, тобто відбувається накопичення е, лю-, нас, людей, які не перехворіли в дитинстві, в дітей п'ятнадцять-двадцять відсотків взагалі безсимптомний перебіг. От, накопичується кількість людей, які не мають імунітету, не хворіли на гепатит А. Потім з'являється носій, він може бути не обов'язково навіть з цього регіону, але той, хто має доступ до продуктів харчування, до води або до їжі, або до якогось скученого перебування людей, які не мають імунітету, і відбувається поширення. Ускладнює діагностику тривалий інкубаційний період від двох до шести тижнів, і тому можна в середньому так сказати, що та ситуація, яка виникла на шістнадцяте жовтня, її корені лежать в кінці вересня.
Угу. Вересня.
От. Тому і ті пошуки, які здійснює і фахівці Вінницького центру громадського здоров'я, і інші епідеміологи, вони, ну, скажімо так, на вчорашній вечір чітко вказати джерело, звідки поширилась дана інфекція, даний вірус, на жаль, ми до сих пір не можемо, хоча пошуки продовжуються.
Угу.
Від фахівцями Центру громадського здоров'я відбиралися проби води, досить таки багато, вони досліджувалися. Ті результати, які мені відомі, вони були негативні, от, але враховуючи, що тут шлях не один, тривалий інкубаційний період, і по аналізу е, випадків тих, хто захворів, це всі вікові групи, це всі райони міста, це від працівників бюджетної сфери до безробітних. Це і лікарі, це і поліціянти, і виконавча служба, і, і просто клерки. І... Тобто не можна сказати, що якась одна категорія, якесь одне місце.
Угу, угу.
Ну, припустимо, там, якщо ми говоримо про якесь харчове отруєння, то ми можемо сказати, що о, якесь кафе чи там ресторан, і тоді можна чітко встановити одне місце, одна компанія і одне захворювання.
Так, то там зрозуміло. Угу.
Тут, на жаль, маємо дуже різноманітну інформацію, яку поки що тяжко пов'язати між собою. Але всі пацієнти, які ми виявляємо, вони госпіталізуються. Дорослі госпіталізуються в першу міську лікарню. Зараз вже гепатоцентр заповнений. Пацієнтів приймає обласний клінічний центр інфекційних хвороб. Діти госпіталізуються в дитячу обласну інфекційну лікарню і чотири дитини перебуває в дитячій обласній лікарні. Ну.
А з якими симптомами звертаються вінничани до лікарів?
Початок захворювання нагадує звичайне ГРВІ, тобто може бути температура тридцять сім і п'ять — тридцять дев'ять з половиною, слабкість, втрата апетиту, може бути тошнота, може бути блювота, інколи можуть бути болі в животі, може втрачатися смак. От. Потім з'являється темна сеча і жовтий відтінок склер, а потім і вже всього тіла. От. За два тижні до початку проявів е, симптомів людина виділяє навколишнє середовище вірус. І ще мінімум тиждень з початком перших проявів людина також є такою, яка розповсюджує вірус в навколишнє середовище. Вірус, до речі, непогано зберігається в навколишньому середовищі, тому коли ми бачимо цих пацієнтів, коли вони звертаються за допомогою, ми їх ізолюємо в умовах стаціонару, де вони отримують відповідне лікування, спостереження, і потім вже при стабілізації ситуації, при зникненні симптомів, з рекомендаціями, а ще потрібно півроку себе берегти, люди виписуються на амбулаторний етап.
Угу. А як, чи йде робота із членами родин, із оточенням пацієнта, з колективом?
Звісно, звісно. Після того, як встановлюється, ну, локальне джерело, тобто локальний спалах, то зазвичай для нас, для сімейних лікарів, це родина. Ця родина потрапляє під спостереження. Максимальний інкубаційний період – це шість тижнів. От, треба кожного дня міряти температуру, слідкувати за своїми симптомами, дивитися в зеркало, які в тебе склери, які склери в твого сусіда чи родича.
Угу. Тобто, якщо пожовтіли, це вже...
Да, якщо пожовтіли, то треба телефонувати сімейному лікарю і вже потім потрапляти на стаціонарне лікування.
Угу. Ну, вони дуже жовті, тобто їх можна побачити людині, яка не розуміється на цьому, що вони дійсно пожовтіли, чи
Ну, зазвичай склери в нас або білі, або якщо важко працювати на комп'ютері, то можуть бути червоні.
червонуваті.
А жовтий колір непритаманний. Тому ви побачите жовтий колір, ви його не пропустите.
Якісь є прогнози, пане Олександре, щодо скільки ще, можливо, буде випадків по Вінниці? Чи тут прогнозувати не можна?
В даному випадку прогнози – це не така не, невдячна справа.
Невдячна справа.
Чому? Тому що, знову ж таки, невідоме джерело з першого, з одного боку, а з другого тривалий інкубаційний період. Це дуже ускладнює контроль цієї ситуації. На користь цьому піде, підуть канікули, які зараз в школі. Хоча я ж кажу, що частка дітей, шістнадцять дітей з дев'яноста трьох пацієнтів не дуже велика. Тим більше нема випадків, коли повторювали, що там якась одна школа.
Угу, угу.
От. Тому по одному випадку в, декі, в декількох школах.
Такої локалізації немає.
На жаль, ну, на щастя, такої локалізації нема, але ця локалізація домогла, допомогла нам встановити джерело. Але чого нема, того нема. Тому виявляємо всіх, лікуємо всіх.
Угу. І е, ще таке питання, що зараз робити вінничанам, ваші рекомендації, як уберегтися від е, е, захворювання на гепатиту А?
Насамперед, це особиста гігієна. Це мити руки після кожного контакту. Вода. Я б надавав би перевагу бутильованій воді або кипяченні. Це достатньо термічно оброблені продукти харчування. Це мінімум контактів з іншими людьми. Тобто і спостереження. Спостереження за собою, вимірювання температури, дивитися як в дзеркало, дивитися на склери. Ну, тобто, насправді, профілактика доволі проста і доволі дієва. От. Відчуваєте, що захворіли, ознаки загального вірусного враження, це може бути, може бути, якщо ще нема по, по, пожовтіння склер, і грип, це може бути і ковід, це може бути і гепатит. На старті вони чимось схожі, а вже потім кожен розвивається в свою нозологію.
По-своєму. Ну і так, вже завершуючи тему гепатиту, так на сьогодні, тому що сьогодні ми вже говорили в ефірі про це в проєкті «Акцент». <clears throat> Але завершуючи це питання, я хотів би у вас запитати щодо складності перебігу хвороби, наскільки вона складна для пацієнта?
Якщо говорити про гепатит А, це хвороба, яка в більшості, в переважній більшості випадків не викликає хронізації процесу. В переважній більшості випадків це легкий і середній перебіг. Якщо брати дітей, то до легкого перебігу додається ще безсимптомний перебіг, коли навіть жовтяниці немає. І пацієнти маленькі і молодого віку можуть переносити це на ногах. Це ще більше ускладнює контроль поширеності, тому що людина не має ознак серйозного захворювання, але вона мінімум три тижні виділяє вірус навколишнє середовище.
Угу. Але вона переносить
І тому стають е, більш дієвими особиста гігієна, контроль споживання продуктів харчування і води. Але брудні, це хвороба брудних рук.
угу.
Чисті руки, виважена поведінка, те, що ми з вами говорили при ковіді. Тільки там ще був захист,
дихальних шляхів.
ну, бар'єр в вигляді маски, а тут бар'єр в вигляді гігієни, дистанції.
Угу. Мийте руки, мийте продукти харчування і термічно обробляйте їх правильно.
Бережіть себе і будьте здорові.
І бережіть себе і будьте здорові. Так, у нас ще є час для того, щоб поговорити про інші інфекції, яких у нас інші, інші віруси, яких у, яких у нас достатньо. І давайте про ковід. Ми зайшли вже в епідеміологічний сезон, правильно, Глеб?
Ми зайшли, з, ну, перше, ковід перестав бути пандемією.
Угу.
Ковід перейшов в категорію сезонних вірусних інфекцій. Збільшення кількості сезонних вірусних інфекцій – це сороковий тиждень поточного року і двадцятий тиждень наступного року. Сьогодні ми вже маємо сорок другий тиждень, якщо я не помиляюсь, і ми спостерігаємо збільшення кількості захворювання на грип, ковід і ГРВІ. Якщо говорити по ковіду, на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні перебуває сімнадцять дорослих, один дорослий помер від ковіду вчора і один у крайне важкому стані. Тобто ковід, переставши бути пандемією, черговий раз постійно мутуючи, залишається небезпечною інфекційною хворобою, і ця небезпека зростає е, суттєво у віці пацієнта за п'ятдесят років. Тобто, якщо немає ніяких супутніх захворювань, я маю на увазі цукровий діабет, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба, навіть сам вік є фактором ризику. І можна ну, спростою чекати, що кожен рік після п'ятдесяти років це плюс один відсоток померти.
То якщо до цього до п'ятдесяти років середня летальність два-три відсотки, то після п'ятдесяти років вірогідність летального е, наслідку ковіду зростає з кожним роком.
Угу.
І тому, е, що робити? Робити вакцинацію. На сьогоднішній день в центрах первинної медико-санітарної допомоги є достатня кількість вакцини Pfizer. Пам'ятаєте, як на початку ковіду була китайська вакцина? Ні, ми будемо чекати європейську.
Так, так.
З'явилася європейська, ні, ми будемо чекати американську. З'явилася Pfizer, ні, ми будемо чекати Модерну. От. Ну, тобто згадується історія, що нам потрібно, їхати чи чекати авто певної марки. Тому тут мова не про якою вакциною щепитися. Зараз є Pfizer, і, будь ласка, сімейний лікар вас огляне і призначить за відсутності протипоказів щеплення, ви отримуєте щеплення, і це вам дасть шість-дванадцять, в середньому дев'ять місяців захисту від негативних наслідків ковіду.
По суті, до наступного сезону.
Ну, в середньому зараз по ковіду ми рахуємо, що одна вакцинація повторна, друга, третя і енна вакцина – це плюс дев'ять місяців захисту.
А скільки можна робити от бустерних доз?
А скільки хочете жити?
Угу. Можна регулярно і щороку робити?
Ну, не можна, треба.
Треба.
Треба. Якщо ми грип сезонно з вами отримуємо вакцину восени, і вона захищає осінь, зима, весна, тому що літом, як то правило, грипу набагато менше, ну, суттєво менше. І за літо вчені проводять аналіз, що буде в кожній півкулі, і складають задачу для тих, хто виготовляє вакцини на наступний підперіод, то вакцина від грипу, можна сказати, що працює дев'ять-дванадцять місяців. Ну, вакцина від ковіду так само працює дев'ять-дванадцять місяців. На жаль, це не той випадок, як кір чи гепатит А, коли хвороба викликає або щеплення, викликає, або надає пожиттєвий імунітет. Тут такого нема, вірус постійно мутує, змінює свою зовнішні характеристики і треба е, посилювати е, напруженість імунітету.
На сто один і вісім еф ем на радіо «Місто над Бугом» у нас Олександр Шиш, директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Ми говоримо про епідемічну ситуацію у Вінниці. І, пане Олександре, переходимо вже до грипу, так? Які зараз існують вакцини у Вінниці, які можна придбати чи які отримати від, для профілактики грипу?
Завершуючи попередню тему, за весь двадцять третій рік щепилося від ковіду, весь двадцять третій рік, три з половиною тисячі вінничан.
Угу, угу. Це мало.
Це дуже мало. А за три тижні вакцинації від грипу також щепилося три з половиною тисячі вінничан. Тобто від грипу за три тижні три з половиною тисячі і за майже десять місяців від ковіду тих самих три з половиною тисячі.
Весь рік. Ми вже просто не вважаємо ковід якусь страшну, якась страшна хвороба. У нас же грип уже страшніше.
Ну, звісно, коли хворіє сусіда чи співробітник на іншому відділі чи іншому кінці міста, то не так страшно, а страшно, коли хворіє твій родич, чи твоя дитина, чи твої батьки похилого віку, то тоді страшно. Але ж ми ж не маємо захисту, у нас же ж нема вакцин, ми живемо в лісі, тому ми такі бідні.
Угу.
Ну, я жартую. Тому е, від грипу в нас також є вакцини. Традиційно з дві тисячі шістнадцятого року ми перейняли досвід Великої Британії, яка замовляє південно-корейську вакцину джей сі Flu. От, це чотирьохкомпонентна вже другий рік вакцина, і нею щеплюються вінничани, також е, на підході ваксігрип. От, тому тут знову ж таки, як про вакцини, неважливо, хто її зробив, важливо, що вона затверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і вона дає імунітет, захист від грипу. Грип також небезпечне інфекційне захворювання, яке щороку забирає свою криваву жатву тих людей, які мають або супутні захворювання, або в групі ризику. Ну, тому мені дуже тішить, що з дві тисячі шістнадцятого року десь існує п'ять-дев'ять тисяч вінничан, які щороку себе захищають від грипу. Як правило, це ті самі люди, це молоді люди, які працюють, або люди, які усвідомили ризик. І вони чекають вакцини, коли вона з'явиться по міській програмі «Стоп грип». Нагадую, що всі вінничани, які живуть, тире, працюють, мають бізнес в місті Вінниці, сплачують податки, мають право на вакцинацію за п'ятдесят відсотків. Інших п'ятдесят відсотків компенсує міська рада. Діти, які позбавлені батьківського піклування, вони отримують вакцинацію сто відсотків відшкодування. І сімсот сорок вісім дітей вже вакциновані по цій програмі, ну, рахуйте, за цих три тижні.
Угу.
От. Тому е- вакцинація – це можливість або перехворіти в легкій формі, або взагалі не перехворіти. Ну, сто відсотків захисту е, нічого не дає. От. Але е, нуль і дев'яносто відсотків – це суттєва різниця.
Так.
От. Тому тут, е, ну, на власному досвіді, одночасно я собі поновив вакцину від ковіду і зробив вакцинацію від грипу. Одночасно можна робити. Або з інтервалом два тижні.
Угу.
Так само і моя родина. Ну, от, вакцинація від грипу може з шестимісячного віку. От. Тому і діти, і дорослі в нашій родині, в родині моїх знайомих вакцинуються.
Який алгоритм е, повинен пройти громадянин, щоб е, отримати вакцину від грипу? Він повинен спочатку звернутися до сімейного лікаря, так?
А ви проходили щеплення?
Я від грипу ні.
От, тому підкажу, ви все вірно почали. Багато, більшість програм на амбулаторному етапі починається з спілкування з сімейним лікарем. Сімейний лікар – це має бути добрим другом родини, який е, є, ну, зв'язуючим таким компонентом між системою охорони здоров'я і громадянином. Тобто візит до сімейного лікаря, раз, огляд сімейного лікаря, е, встановлення відсутності протипоказів до вакцинації, тобто нема протипоказів, тобто зараз немає інфекційного захворювання, ви здорові, і сімейний лікар каже, все, ви готові щепитися. Він бере вас інформовану згоду, дає направлення, виписує рецепт, рецепт ви проплачуєте в аптеці, яка поруч, сплачуєте п'ятдесят відсотків вартості з лікарським висновком і з корінцем на проплату йдете в кабінет щеплень. Ваш корінець просто записують, віддають його вам назад, він залишається у вас, це ваша власність. Достають з холодильника однодозну вакцину, роблять ін'єкцію, півгодини ви під кабінетом, у вас все добре, ви йдете додому, вже маючи захист. Тобто, ну, ситуація за е, час існування цієї програми з дві тисячі шістнадцятого року вже відпрацьована, і більшість вінничан її знають. До речі, внутрішньо переміщені особи цього року долучені практично до всіх програм Вінницької територіальної громади стосовно охорони здоров'я. Це програма здоров'я вінничан і те, що ми говоримо зараз, топ-грип. Тобто це вінничани також вже, і вони так само користуються всіма тими надбаннями, які має територіальна громада в нашому місті.
Дякую вам і нагадую всім нашим слухачам і глядачам, що наше здоров'я в наших руках. Олександр Шиш, директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, був у нас в ефірі. Говорили про епідемічну ситуацію у Вінниці. Дякую, що прийшли. Дякую за, за таку, за такі розлогі відповіді.
Дякую, що запросили.
І проект «Інсайт» продовжується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.